Ви світло світу, не запалюють світла і не ставлять його під посудину, лише на свічник, щоб воно світило усім, хто заходить до хати. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Дорогі в Христі, сердечно вітаю всіх нас в нинішньому святі. Останнє свято на честь великих святих у різдвяному періоді. Правда, ми пережили вже дуже багато неймовірно гарних подій у часі цього різдвяного часу, починаючи від самого Різдва, відтак вшанування Пречистої Діви Марії, первомученика Степана, вшановували Василія Великого, ми вшановували Івана Предтечу відразу після Богоявлення. Ми мали в неділю Григорія і в вівторок мали знову ж таки вшановували Івана Золотоустого. Але сьогоднішнє свято є таким немовби підсумком всіх тих подій, які відбулися, які ми святкували у вияві того, як людина приймає від Бога благодать і нею ділиться. І для чого Бог дає ту особливу благодать кожній людині. Як ми знаємо, нинішнє свято є святом на честь всіх трьох святителів, свято, яке встановлене було аж в 11 столітті. І я собі добре пригадую, як пан Зеник кількома роками раніше каже: «Я донині пам'ятаю, як мене навчили, що це була суперечка, і що ті троє святителів явилися одному єпископу і сказали, що між ними немає різниці». І це насправді такий великий і глибокий сенс, а ще дуже надихає, коли ми пам'ятаємо, коли ми знаємо суть цього свята, чому ми його святкуємо. Бо ми, зокрема, вшановуємо всіх цих великих святителів. Але сьогодні ми маємо то спільне, збірне свято для всіх них разом, для того, щоб їх рівночасно і рівнозначно пошанувати згідно з їхньою волею, яку вони самі виявили через це видіння цьому єпископові Йоаннові в 11 столітті. Ми знаємо, що вони жили всі в IV столітті. Вони жили в столітті, яке було дуже <clears throat> наповнене багатьма подіями, дуже динамічне, дуже таке активне століття, в якому церква отримала чи не найбільше можливостей. Бо після трьох століть гонінь, нарешті після 313 року було дозволено вільний розвиток церкви, і не просто вільний розвиток, а всіляко сприяла імперія поширенню християнства, будівництву церков. Імператори особисто сприяли тому, щоб відбулися собори, і перший в Нікеї 325-му, і наступний у 381-му в Константинополі.
Все це дало величезний поштовх для розвитку церкви, і сотні тисяч людей пристали до церкви і стали християнами. Це був час розквіту, але водночас час великих випробувань, час великих досягнень і час великих єресей, час, в якому треба було так сильно послати поміж всіх християн то особливе світло Божої правди. І саме тими світочами Божої правди були Василій Великий, Григорій Богослов та Іван Золотоустий. На них Бог поклав особливу місію, а вони у щирості серця відгукнулись на цю місію, прийняли її і сповнили до останньої хвилі свого життя. Вони кожен у свій спосіб послужили, щоби чистоту віри зберегти, щоби ту чистоту віри передати усім вірним, щоб не дозволити, аби різного роду єретичні вчення, які приходили з тою силою силенною людей, щоб не дозволити, щоб вони вкорінилися і звели людей на манівці. Ми добре знаємо, що було одною з найбільших єресей єресь аріанства. Через цю єресь Іван Золотоустий 5 разів був прогнаний з свого митрополичого патріаршого престолу в Константинополі, 5 разів через різні намови, через різні лицемірства, через різні впливи тогочасної влади його виганяли з його кафедри тільки за те, що він тримав чистоту віри, не дозволяв, щоб ширилася єресь, і дуже ґрунтовно і глибоко пояснював помилки тих, які йшли за тими єретичними навчаннями. Він, про якого казали, що він золотоустий, бо його слово навертало тисячі, він, який фізично був дуже слабкий, дуже кволий, але сила його слова була неперевершена. Він завершив своє життя у вигнанні, йдучи пішки на заслання у тій дорозі, десь в горах Вірменії, завершив своє земне життя, але свій шлях святого продовжує донині. На кожній божественній літургії ми згадуємо Івана Золотоустого, який уклав божественну літургію, як і також Василій Великий. Ми майже <clears throat> в кожній газеті маємо під рубрикою слова отців церкви духовні слова отців церкви, ми маємо багато цитат різних цих святих, і дуже часто саме цих трьох – Василія Великого, Григорія Богослова та Івана Золотоустого – ми цитуємо, бо вони отримали від Бога особливий дар розуміти природу Бога. І цю природу вони передали для розуміння усім. Нашій Київській Русі перші проповіді, які були привезені і перекладені на нашу мову і записані, це проповіді Івана Золотоустого. Уявіть собі, від IV століття до тепер понад 800 його проповідей дійшло, і ми можемо черпати ту глибину знань від нього. Григорій Богослов був сином єпископа Григорія Назіанського. До речі, його слова ми маємо в останній газеті, одну із перлин його слів записані. Тоді ще єпископи були одружені, і, власне, мати Григорія Богослова, дружина Григорія Назіанського, вже від народження посвятила його на служіння Богові. Вона довго чекала на дитину, і коли Бог їм подарував сина, вона просила Бога, щоб цей син став тим, який служитиме Божій правді на землі. Як важливо би, щоб сьогодні ми теж чули від батьків, що ми хочемо, щоб наші діти посвятили своє життя Богові, служіння Богові, служіння Божій правді і несенню тої Божої правди поміж людей. Василій Великий, ми добре знаємо про його велич. Недаремно його називають великим, бо кожна справа, за яку він брався, ставала великою справою. Що керування цією великою митрополією Кесарії Каппадокійської, що заснування міст Василіяди, де вони опікувалися убогими, що формування доброго уставу для монашого життя і тим сповнення такої великої глибини для всіх монастирів. Все, за що він брався, було великим. Ніхто з них не прожив якогось безтурботного життя. Ніхто навіть з них не прожив довго. Василій Великий прожив лише 49 років. Григорій Назіанський прожив 60 років, 64 роки, а Іван Золотоустий неповних 60 років. Але за своє життя вони встигли так багато зробити. Часами ми вимірюємо життя людини лише роками, але так важливо нині, дивлячись на цих святих, бачити не лише відстань часу, але бачити глибину праці. Кожен день і кожна хвилина нашого життя може бути часом, коли ми зробимо великі справи. Може бути водночас і змарнованою.
Тому сьогоднішнє свято, свято, в якому самі святі кличуть про єдність, якої так бракувало християнам в XI столітті, якої часами й тепер бракує. Диявол хоче роз'єднувати людей, роз'єднувати через дрібні суперечки в родинах, роз'єднувати через суперечки в громадах, у державах, і для того використовує всі засоби. Сьогоднішнє свято кличе нас, щоб ми єдналися, а справжня єдність може бути лише довкола Господа Бога, Його правди і Його світла. Хай нинішнє свято буде для нас заохоченням не лише привітати іменинників, бо це дуже важливо, але не лише привітати, але старатися так пізнати тих святих, щоб, носячи ім'я того чи іншого святого, старатися жити їхньою мудрістю, старатися втілювати в своєму житті їхні правди, які вони несли від самого Господа Бога, і тим освітлювати світ. Бо слова, які нині каже до нас Євангеліє, що ви світло світу, не є лише словами до апостолів чи вибраних людей, яких ми знаємо проголошеними святими. Це слова до кожного, хто охрещений в ім'я Пресвятої Трійці, прийняв віру в Христа, йде своєю дорогою, щоби тут на землі світити Божим світлом і прийти до світла у небі. Христос рождається!